Дозвіл для депутатів на безперешкодний виїзд за кордон. Ну, але щоб поїхали, відпочили, може будуть краще працювати.
Я щось не думаю.
А, не?
Ні, ні.
Дозвіл для депутатів на безперешкодний виїзд за кордон. То хай їдуть відпочинуть, то що?
Хай діляться.
Да, хай всі відпочивають, якщо так.
Ясненько. Ні, кажете, йо-моє. Хай їдуть відпочинуть, може будуть краще працювати.
Не знаю.
Може потім нам дозволять.
Ну, давайте, будемо соглашатися з вами з усім.
Дозвіл для депутатів на безперешкодний виїзд за кордон.
Бідненькі.
Та хай відпочинуть.
Ні, я теж виїхати хочу.
Та куди неньку Україну покидати? Чи що?
Я хочу виїхати в депутатів пошукати.
Ага.
Я бачу, вам ніхто поки не ставив.
Не. А вчора ставили.
Вчора ставили? Хто?
Багато.
Да?
Повністю. Ми ще раз знімаємо.
Ще раз треба. Наново. Не записали відео, да?
Запороли цілий день.
Капець.